Поки я не переїхала в Німеччину, в містечко, яке знаходиться на узбережжі Балтійського моря, я зовсім не асоціювала Німеччину з пляжним відпочинком. Але, як на диво, тут є досить багато курортних морських міст з пляжами. І сьогодні хочу вам зробити короткий опис пляжів, на яких я була, які сподобалися, які ні. Почнемо з пляжів міста Вісмар. Вісмар – це невелике туристичне містечко, багате історією, засноване ще в середньовіччі. Прогулянка його центром – це подорож у часі. Вузькі вулички, вимощені бруківкою, ведуть до ринкової площі,
де знаходиться величезна цегляна готична церква Святого Георгія.
Центр міста внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Біля центру знаходиться порт, де можна прогулятися, побачити старовинні кораблики, на одному з них здійснити прогулянку морем і сучасні яхти. Специфіка всіх курортних міст в цьому регіоні, що самі міста знаходяться тільки в затоках, а відкрите море розпочинається за межею міста в десяти-двадцяти кілометрах.
Так і в самому Вісмарі є пляж в затоці, який, чесно кажучи, не дуже.
І нагадує болото, бо дуже мілко, грязно і вода має неприємний запах. Але вже за десять кілометрів починаються кращі пляжі. Перший з них – це Wohlenberg, який має довгу піщану берегову смугу. Цей пляж підійде для дітей, бо він мілкий і заморочишся йти на глибину. Так що батьки спокійно можуть відпочивати і не хвилюватися за дітей у воді. І вода тут тепліше, бо встигає прогріватися. А ще також є травичка і дерева, в тіні яких можна відпочити в спеку. Тут є кемпінг, де можна зупинитися в палатці, в вонмобілі або зняти номер. Неподалеко від пляжу знаходиться одноіменне містечко, в якому багато невеличких готелів і феріенхаус. Мінус цього місця – немає набережної, де можна прогулятися, і ніяких розваг. На цьому пляжі є оренда сапів, на яких можна поплавати по морю.
Ціни на житло в сезон сягає від ста п'ятдесяти євро за номер.
Тут більш дикий відпочинок.
Зараз покажу вам один з найулюбленіших моїх пляжів на Балтійському морі. Це містечко Boltenhagen, яке знаходиться в двадцяти кілометрах від Вісмару. Пляжики білосніжні, дуже гарні. Плюс цього пляжу, що дуже широка і довга берегова лінія. Е, також для деяких буде плюсом, що, е, в-, е, пляж не мілкий, зразу глибокий, але мінус, е, тому вода холодна, і мінус для маленьких дітей, що треба дивитися за ними. Для тих, хто любить поплавати, це буде плюсом. Чистий піщаний пляж, чистий берег. На пляжах Німеччини ви не зустрінете лежаків, як в інших країнах. Всюди тут стоять такі корби, Е, Вартість чотирнадцять євро на день на дві людини. Спинка може відкладатися для зручності. Також ці дерев'яні штучки також можна висунути для ног. Дуже зручно, захищає від шалених німецьких вітрів, бо тут досить часто на пляжах дуже сильні вітри і знос парасольки, і все інше. Тому в таких корбах сидіти дуже зручно. Всюди на пляжах є такі будочки з рятівниками і такі, де можна купити каву, морозиво, заплатити за корби. Автомат, де можна придбати вхідний квиток на пляж. Коштує на цьому пляжі три євро, але ходять контролери періодично, не кожного дня, і можна придбати в них. Колись я не з-, не знаю, чи не купила квиток, і підійшли контролери, просто запитали, де квиток, я сказала, що не знаю, і просто придбала у них без ніякого штрафу. На всіх пляжах є туалети безкоштовні, дуже чистенькі, охайні, всередині є все необхідне, бумага. Зараз навіть покажу, як виглядає. Ось такий туалет, в принципі, все охайно, чисто. Ви тільки подивіться на всі ці будиночки, боже, вони такі казкові, незвичайні, в лісовій такій зоні під соснами дуже гарно.
Це містечко мені подобається більше. Воно більш цивілізоване, гарна набережна вздовж моря, багато різних кафе, сувенірних магазинчиків, де можна не поспішаючи прогулятися. Лісова зона, дуже красиві невеличкі готелі, приватні будинки і ферієнхауси. Дуже цікаво роздивлятися всі будиночки, бо один кращий за інший. Тут є невеликий амфітеатр, де відбуваються різні концерти. До речі, тут часто проходять різні події, концерти для дітей і дорослих. В одному з ресторанів є міні-гольф, в який можуть грати діти і дорослі, який дуже гарно стилізований. Тут же відчуття затишного і дорогого курорту.
Є пірс, по якому можна прогулятися і з якого можна пригати в море. Є дитячий майданчик, де діти можуть погратися і відпочити від пляжу в тіні.
І інший пляж – це на острові Poel, який знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від Вісмару. Там є багато різних пляжів і можна вибрати собі до вподоби. Мінус, що набережної центру як такової немає. Ну і, звичайно, всюди на узбережжях є пляжі еф ка ка. Це для нудистів. Вони ніяк не огороджені від звичайних пляжів, тільки висить вивіска еф ка ка, і на сусідніх ковдрах можуть відпочивати нудисти, так і люди в купальниках. Всюди у перечислених місцях можна поселитися, е, там або жити в самому Вісмарі, їздити на автобусі або на авто на пляж. Автобуси йдуть тридцять-п'ятдесят хвилин, під'їжджаючи прямо до пляжу, але ходять раз в одну-дві години. Мінус всіх пляжів Вісмара, що більшість туристів – це пенсіонери або сім'ї з дітьми. І ввечері після вечері на набережні людей вже майже не зустрінеш.
І таке враження, що опинився на мертвому курорті. Але хто любить тишу і спокій, то це буде плюсом. Наступне місто – це місто Росток з його пляжем Варнемюнде. Це містечко і пляж мені подобаються найбільше. Воно більш живе і більше молоді. Дуже гарна набережна з красивими будиночками, ресторанами, яхтами.
Рибацькими човниками, на яких продають рибу і фішенбротхени.
Створюють дуже затишну і приємну обстановку. Звідси, до речі, ходять пароми в Данію і круїзні лайнери, які будують на верфі цього міста. Дуже широка і довга смуга пляжів з білим пісочком, кам'яний пірс з маяком, але вода також прохолодна. Тут вже є не тільки маленькі пансіони, а й великі мережеві готелі. Можна жити тут або в Ростку. Сюди дуже зручно за двадцять хвилин з Ростока добратися потягом. Вокзал знаходиться прямо в центрі міста.
Зараз я приїхала ще в одне курортне місто на Балтійському узбережжі. Особливість цього містечка, що воно найбільше курортне місто на Балтійському узбережжі в Німеччині. Тут найдовша протяжність набережна, аж чотири кілометри, і пляжі тягнуться шість кілометрів. Це місто Kühlunsborg, яке знаходиться в двадцяти кілометрах від міста Ростка і в сорока кілометрах від міста Вісмар. Піщаний пляж, пісочний, дуже класний, гарний захід в море, зразу глибоко, але сьогодні шалений вітер. Мінус Балтійського узбережжя – ці шалені вітри, коли просто все зносить, бурхливі хвилі. І вгадати, коли тут буде сонячна, безвітряна погода, неможливо.
Дуже багато різних готелів, від маленьких до великих, і також дуже багато дитячих ділянок прямо біля пляжу, де дітки можуть погратися, відпочити від пляжу.
До тисяча дев'ятсот тридцять шостого року цього міста не було, було три селища, і потім з трьох селищ зробили одне місто. Прямо на набережній є е, чортове колесо, на якому я зараз катаюсь. Вартість на дорослого вісім євро, на дитину п'ять євро. І що цікаво, є функція, є кабінки, такі індивідуальні кабінки, є е, столик засервірований, можна замовляти напої, їжу і кататися з таким шикарним краєвидом, вечеряти або обідати. Класна функція, такого ще ніде не зустрічала.
Дуже гарно вигляд на море, особливо зараз, коли великі хвилі, видно весь всю берегову лінію. Дуже гарно, рекомендую всім також покататися на цьому атракціоні. В цьому місці вже відчувається, що це не маленьке містечко, такі великі готелі, шикарні, з класною архітектурою, відчувається масштаб по зрівнянню з Варнемюнде, Boltenhagen, то це більш таке масштабне місто, багато місця, де прогулятися, довга набережна, дуже багато гарних готелів, на які можна любуватися. Дуже класне місто і курорт, дуже рекомендую відвідати його.
Є невелика зелена зона, за якою є пляжі, на яких здають в оренду і навчають серфінгу, кататися на сапах і інші різні водні активності. А також затишні ресторанчики і барчики в такому серферському пляжному стилі. Третє місто – місто Любек з його пляжами Травемюнде і Timendorf, які знаходяться в двадцяти кілометрах від міста. Любек також дуже гарне старовинне містечко, і по його центру треба неодмінно прогулятися. На жаль, я ще не встигла побувати на цих пляжах, але по відгуках підписників вони дуже схожі на Варнемюнде. Широка піщана берегова лінія з набережною і ресторанами. А ще в Timendorf є класний термальний комплекс Остзі-Терме з шикарним видом на море. В ньому я була, мені дуже сподобалось, тому рекомендую відвідати.
Підсумок моєї розповіді про пляжі Балтійського узбережжя Німеччини. Ось що хочу сказати, враховуючи ті фактори, що вода холодна, сонячна тепла погода, як лотерея, шалені вітри. Я б особисто не вибрала б цей відпочинок як основний пляжний відпочинок, який чекаєш рік, бо може бути розочарування. Але як додатково приїхати на вихідні або більше, чому б ні, бо місця дуже гарні. Особа, не розраховуючи на пляжний відпочинок, просто прогулятися. Якщо повезе з погодою, то ще бонусом буде пляжний відпочинок. Але навіть без пляжного відпочинку тут дуже гарно подихати свіжим морським повітрям, полюбуватися красотами. Ось така моя думка. Діліться, на яких курортних містах Німеччини ви були морських, що сподобалося, що ні, і які можете рекомендувати.